Тікати лише тоді, коли війна дійде до власного будинку. Багато хто з жителів Маріуполя не хоче покидати рідні домівки в надії, що конфлікт таки омине їх стороною. Потяги хоч і йдуть з міста переповнені, та здебільшого це пасажири, які хочуть виїхати безпосередньо з Донецька. А ось із цього міста вже виїжджають навіть ті, хто був налаштований до останнього чекати затишшя. Євгенія Цвітанська зустрічала поїзди із зони конфлікту.
Вони чекали до останнього. Із потяга допомагають спускатись інвалідам. Саме через стареньких батьків багато хто довго не хотів виїжджати із зони АТО.
Ждали до последнего, мы из Макеевки. М, Пока не бомбили, а теперь не знаем что, и вот решили уехать.
Олена довго не могла вмовити маму поїхати. Наважилася лише коли війна дісталася сусіднього району. На поїзд уже їхали під кулями.
Уезжали под бомбежками. Под бомбежками уезжали. Мы даже такси не могли вызвать, потому что начали бомбить, мы не могли выйти из квартиры.
Бомбили страшно, мы не могли из квартиры выйти, сидели в туалете. Очень тяжело, детки. Я войну прошла ту с немцами, такого страха не было.
До останнього чекають і маріупольці. Хоч потяг із міста переповнений, багато хто лишається. Попри тривожні сигнали, самі жителі вже встигли звикнути до мирного життя.
Мы едем в гости, но у нас там намечается, конечно, хорошая война. Наш мэр говорил, что не делайте ажиотаж, никого не слушайте, никакой паники не, не создавайте, все будет хорошо.
Хочется куда-нибудь уехать, но на самом деле все-таки надежда есть, что э, обойдется все.
Остаются те, у кого денег мало, некуда уехать, не к кому уехать. Боятся, что стрелять будут, что квартиры разрушат, что людей поубивают.
Від кого саме гинуть, Раїса Григорівна визначилась.
Пусть на своей земле погибнут все под бандеров.
На своей это на какой?
На России.
Із величезною купою торбів пенсіонерка сама вирушає в Смоленськ. Через сорок сім років життя в Україні вирішила, що хоче на батьківщину.
А через Киев не страшно?
<laughs> Не страшно, тут не стреляют.
Киевская власть, я так понимаю, вам не нравится?
Ну, да. Мне что нравится?
А почему вы тогда думаете, что вы от бандер погибаете?
Нравится. Все стреляют, и бандеры, и русские. Киев никто не ждет.
А там?
А там родина.
Із зони АТО до Києва можна виїхати трьома потягами із Дружківки, Костянтинівки та Маріуполя.
Выезжает на, Мари- на мариупольском поезде с Донецка. Она доезжает до Волновахи, кто до Мариуполя пересаживается.
Переважно поїзди курсують за розкладом. У разі небезпеки зупиняють.
Ясиноватой попали под град. Люди все бежали в вокзал прятаться, все бежали в подвалы, кто куда успевал.
Біля пункту реєстрації переселенців на вокзалі черги. Здебільшого то ті, хто вже місяць-два живе у Києві. Встигли витратити останні запаси. Олена, викладач із Луганська, зарплати не отримала. У фонді зайнятості теж відмовили, бо офіційно працевлаштована.
Сказали, раз вы при работе, вы работаете, значит, как-то сами решайте свои проблемы.
Саме через брак коштів деякі таки повертаються додому. Назад у зону конфлікту частина місць, кажуть касири, теж розпродана. Євгенія Цвітанська, Андрій Вєтошкін, Спецкор, два плюс два.